Послання 1140. Моя любов ніколи не в'яне, ніколи не вагається, ніколи не вмирає, незалежно від того, що ви зробили. Субота, 31 травня 2014 року Божого, 8:20. Моя ніжно улюблена дочко, моя любов палає, як горнило, до кожного з вас. Вона розгорілася зі ще більшою силою через злий вплив, якого було завдано людству. Обман всякого роду затьмарює душі в цей історичний час через вплив диявола у світі, оскільки продовжується остаточна битва за душі. Кожен чоловік, жінка і дитина у віці понад 7 років будуть з усіх сил намагатися відрізнити добро від зла. Багато будуть миритися зі злими вчинками і скажуть, що те, що вони роблять, є справедливим. Ті, які будуть визнавати за добро злі слова, вчинки та дії, насаджені у їхніх серцях злим духом, не відчуватимуть докорів сумління. Кожна душа, незалежно від її віросповідання, раси, кольору шкіри чи матеріального статку, буде блукати у замішанні щодо того, що є добрим в очах Бога, а що вважається поганим. І тоді, коли маси, введені в оману, аплодуватимуть гріхові, замаскованому в кожний можливий спосіб, ті, які зрадять мене, не матимуть у своїх душах ні крихти задоволення. Ті, які не відступлять від правди в усьому, що походить від мене, будуть демонізовані. Але якщо вони будуть проводити час у моєму товаристві, то не хвилюватимуться, бо я прищеплю їм внутрішній мир, який не захитається. Я обіцяю вам усім, в тому числі слабким і тим, які піддалися на брехню, насаджену вам сатаною, що я ніколи не відмовлюся від вас. Я буду притягувати вас до себе, наповнювати вас моєю любов'ю, як тільки ви дозволите мені притягнути вас до себе. Моя любов ніколи не в'яне, ніколи не вагається, ніколи не вмирає, незалежно від того, що ви зробили. Але будьте уважні, тому що ваша душа є вищою нагородою, і злий дух ніколи не відступиться у своєму прагненні здобути її.
Моя любов є настільки сильною, що навіть тоді, коли ви зрадите мене, я гарантуватиму, що у своєму сумлінні ви усвідомите свою помилку. Ось чому у вас з'явиться відчуття втрати, бо коли ви щось зробите в ім'я справедливості, знаючи у своєму серці, що це є неправильно, ви не відчуєте нічого, окрім смутку. І тоді ви повинні закликати мене, вашого Ісуса, цією молитвою, щоб я допоміг вам в годину вашої безпорадності. Молитва Христового походу 152. Допоможи мені в годину моєї безпорадності. Дорогий Ісусе, допоможи мені в годину моєї безпорадності. Звільни мене від гріха і відкрий мої очі, моє серце і мою душу на обман диявола і його нечестиві дороги. Наповни мене своєю любов'ю, коли я відчуваю ненависть в моєму серці. Наповни мене своїм миром, коли я відчуваю смуток. Наповни мене своєю силою, коли я немічний. Визволи мене з в'язниці, в якій я знаходжусь, щоб я міг бути вільним і почувався безпечно у Твоїх святих обіймах. Амінь. Моя любов є вічна, ваша душа є вічна, моє царство є вічне, а також і царство Злого Духа. Якщо ви є винні у страшному гріху, то ви маєте щосекунди боротися, щоб віддалитися від небезпеки і прагнути залишатися вірними мені повсякчас. Найпростіший спосіб зробити це – любити один одного, так, як я люблю вас. Нічого з того, що віддаляє вас від любові до інших, не походить від мене. Ваш Ісус.